Ганна Романівна одна з перших обміняла старі лампи на енергоефективні. Зробила це в одному з відділень Укрпошти міста. Ми знаємо, що ви сьогодні зробили одне з найперших обмін ламп.
Добре.
Так?
Зробила.
Так, розкажіть, як швидко вас обслуговували?
Быстренько, очень быстро.
А звідки дізналися? Бо сьогодні перший день тільки в місті.
Я даже не знала, я просто на всякий случай взяла.
А, я зрозуміла.
Думаю, говорять везде, а може вже і в нас. Вони ж не тяжкі.
тридцятого січня цього року в Україні стартувала програма обміну освітлювальних ламп розжарювання, які є у населення, на світлодіодні лампочки. Втілення проєкту проходить поетапно. Спочатку в обласних центрах та великих містах, наступними є районні центри, містечка та села. З сьомого лютого в Коростені також можна обміняти старі лампочки на нові.
Що саме вкладає в себе ця послуга? Це обмін старих ламп розжарювання на нові енергозабезпечуючі. Обмін буде відбуватися в два етапи. Перше – це через замовлення застосунком «Дія», тобто клієнт попередньо собі замовляє лампи через відділення зв'язку, яке для нього буде зручне, при цьому вказуючи вид цоколю. Їх є два – широкий та вузький. Другий етап – це безпосередньо звернення до нас у відділення, будь-яке відділення міста та ес ем те.
Учасником програми може бути кожен українець від вісімнадцяти років. Щоб обміняти лампочки, потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Одна людина має право обміняти п'ять старих ламп на п'ять нових лед ламп. Старі мають бути в робочому стані. У відділенні пошти вам пропонують декілька видів ламп, в залежності від цоколя та потужності лампи.
На вибір є вісім ват є, шість ват є, три з половиною. Таке.
Так, а ви скільки взяли?
Я на вісім брав.
Найбільше, так, вісім ват.
Да, на більше.
Як швидко вас обслуговували?
П'ять хвилин.
П'ять хвилин. Черги не було поки що?
Ні, не.
Не було. Ну, сьогодні перший день, так що вам дуже пощастило.
Да, да.
Нагадаємо, що є два способи обміну ламп – прийти у відділення Укрпошти або залишити заявку в Дії. Останній спосіб вам гарантує стовідсоткове резервування замовлених ламп, які зберігатимуться на Укрпошті п'ять днів. Проте скористатися в Коростені застосунком «Дія» в рамках цієї програми поки що неможливо.
В цьому проєкті не можуть брати участь особи, яким не виповнилося вісімнадцять років, а також особи, які перебувають тимчасово в Україні, але є громадянинами іншої країни. Також обмін здійснити не зможуть люди, які відмовилися за релігійних поглядів від ідентифікаційного коду, і про це у них є відмітка в паспорті. Тому що вимоги для всіх однакові. За кодом буде вноситися інформація в систему. Обмін особа зможе здійснити тільки один раз, повторне здійснення вже неможливо. І, можливо, будуть виникати такі питання, наприклад, ви виявили вдома, що у вас лампа несправна. Ви можете звернутися у відділення зв'язку, в якому здійснювали обмін, і один раз поміняти його. Ще питання, чи можливо отримати за іншу особу?
Так, е, будь-хто з членів сім'ї може взяти паспорт, наприклад, бабусі, батька, матері і прийти зробити обмін.
Інформація про те, що в Коростені розпочався обмін ламп, поширюється миттєво. Люди на ходу діляться новиною між собою.
П'ять лампочок нових, да? П'ять, п'ять треба нормальних, щоб робочі були.
Ну, ну.
Паспорт і код, і номер телефона вдобавок.
Ага, понятно. Бачу, обміняли лампочки. Скажіть, будь ласка, що на що обмінювали?
Это меня, меняют уже лампочки, да?
Ну вже ось, ну що, віддав свої, а взяв, взяв нові, ну оце таке от.
Так, які ви брали, бо там є на вибір лампочки.
Три, три, три більші і дві менші.
Так, звідки дізналися, що вже є обмін?
Прийшов на пошту, спитав начальниці, вона сказала, що сьогодні будуть міняти.
Обміняти лампочки ви зможете в будь-якому відділенні Укрпошти міста, маючи при собі паспорт та ідентифікаційний код.